Це є потужний уривок, що описує появу двох свідків, наділених особливою Божою силою для проповіді в критичні часи. Два свідки представлені як Божі посланці, які мають специфічну місію – проповідувати істину і свідчити про Бога під час важких обставин. Вони виконують свою місію у часи великого переслідування і духовної темряви. Свідки наділені великою владою, включаючи можливість затримувати дощі, перетворювати воду на кров і наводити біди. Ця влада символізує Божу юрисдикцію і суд над гріхами людства. Вона відображає сили, які надані Богом для реалізації його планів у світі, і підкреслює важкість наслідків непослуху. Під час виконання свого служіння свідки отримують захист від Бога, що є важливим підтвердженням його втручання та підтримки. Навіть якщо їх вб'ють, вони в кінцевому результаті матимуть перемогу через Воскресіння. Уривок містить елементи, які багато вважають пророцтвом про останні часи. Він закликає віруючих бути пильними і використовувати час, щоб свідчити про Божу істину. Цей уривок підкреслює важливість вірності в служінні та свідченні про Бога, незважаючи на виклики, з якими стикаються віруючі. Цей текст закликає нас звернути увагу на наше покликання бути свідками в сучасному світі, виконуючи Божу волю та проголошуючи істину, незважаючи на труднощі та переслідування. Пророцтво також дає надію, що, незважаючи на бурі життя, Божа справедливість і влада більше, ніж всі виклики, і що праведники вірні Богу, зрештою отримають свій винагороду.